Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сьогодні у нас з вами рубрика «Гарні новини». Це буває не так часто, але сьогодні саме той день. Справа в тому, що в парламенті на днях в першому читанні був прийнятий законопроєкт, який може стати найважливішою економічною ініціативою, найважливішою економічною реформою, якщо брати от якусь одну окрему ініціативу, да, за всю історію незалежності країни, тому що його ефект на економіку, на залучення інвестицій, на створення нових робочих місць, на збільшення експорту, на наповнення податкової бази може бути абсолютно безпрецедентним і вимірюватись десятками мільярдів доларів. Це законопроекти про компенсацію частини інвестицій, які вкладаються інвесторам в нові виробництва у вигляді звільнення від податків. Його автором, головним і головним архітектором, ідеологом є Дмитро Кисилевський, заступник голови комітету промислового розвитку парламенту. Я розповідав вам про те, як непросто ця ініціатива народжувалась, як вона проходила комітет, який величезний супротив, який досі не подоланий, треба сказати, і з боку Міжнародного валютного фонду, і з боку неоліберальних економістів, я би сказав, псевдоекономістів, які, знаєте, активізувались дуже. Да, там неоліберальні депутати, економісти в один голос, якась роздача пільг, там щось там олігархам, країна втратить якісь гроші. Такі безглузді абсолютно аргументи, непрофесійні, ангажовані, ідеологічні, проти реальності, проти емпірики. Тому що, ну, давайте подивимось на цю ситуацію. По-перше, про що мова? Ці законопроекти передбачають, що якщо хтось в Україні вирішив, сміливець такий, будувати завод, якщо це маленький завод до мільйона євро, то на 70% цієї суми інвестицій звільнення від податків. Да? Тобто, поки 700 тисяч євро твої податки не перевищать там по ключових складових, ти їх не сплачуєш, ти звільняєшся від них. Це як інвестиційний стимул. По суті, держава тобі повертає частину твоїх капітальних вкладень в промислове виробництво у вигляді цільового звільнення від податків. Якщо це вже, ну, серйозний завод, там до 20 мільйонів євро, то звільнення від податків на 50%. Тобто до 10 мільйонів євро можливість не сплачувати податки – це, ну, вважайте, такий еквівалент субсидії або дотації для виробників, але розтягнутий в часі. Да? Тобто не виданий грошима, тому що у нас немає цих грошей в бюджеті, щоб це видавати, як це роблять інші країни, як це робить Ізраїль, як це роблять там, ну, інші успішні країни. Але ми можемо грати в цю гру податкових стимулів. Да? Ми можемо відмовитись від чогось, чого в нас ще немає, для того, щоб отримати щось в найближчій перспективі реальне, осяжне, що буде сприяти нашому розвитку і зростанню. Якщо завод великий, там до 50 мільйонів євро, то там 30% компенсації цих інвестицій через звільнення від податків. Причому звертаю вашу увагу, що це стосується як українських інвесторів, так і закордонних. Да? Тобто, якщо приходять інвестори там з Штатів, з Норвегії, з Японії, з Туреччини, з Польщі, будують в Україні завод, на них це розповсюджується. Це дуже важливий механізм відкрити Україну світу і відкрити в кращому форматі, не для іноземних товарів, не для китайського імпорту безмитного, який заходить як ніж в масло і вбиває українську економіку, малих виробників, взагалі підприємництво реальне, я маю на увазі не спекуляцію, да, не просто імпортні операції, а реальне підприємництво, виробниче, інноваційне і так далі. Тобто, це дуже важлива складова, та? Тобто, що ці закони встановлюють стимули для того, щоб в Україну було вигідно прийти виробникам, виробничим інвесторам з України і з-за кордону. Що ще дуже важливо, що ці закони будуть розповсюджуватися як на діючі підприємства, які будують нові виробничі потужності. Тобто, якщо діючий завод будує, наприклад, там новий цех, купує нову виробничу лінію і так далі, на нього це буде розповсюджуватися. Якщо це в полі, да, там Greenfield проект, новий завод абсолютно, теж буде розповсюджуватися. Якщо це релокація заводу там з прифронтового регіону або, не дай Бог, наприклад, там відновлення зруйнованого виробництва, да, це теж буде розповсюджуватись. Тобто це максимально ліберальний закон, максимально широкий, те, що називається в економічній політиці, в промисловій горизонтальна ініціатива. Що таке горизонтальна? Коли стосується багатьох видів індустрій, ти неважливо, що будеш виробляти. Ти будеш виробляти там скляні пляшки, ти будеш виробляти папір, ти будеш виробляти там меблі чи, наприклад, продукцію якусь машинобудування, приладобудування, на тебе це розповсюджується, незалежно від того, що ти виробляєш. Головне – переробна промисловість. Головне, що це не сировинний експорт і не імпорт готових товарів, а створення доданої вартості всередині країни. Тому він максимально ліберальний, він максимально горизонтальний, він відкритий абсолютно по інтерфейсу взаємодії, тому що на відміну від інвестиційних нянь, тут не треба підписувати угоду з урядом, тут не треба мати інвестиції там понад 12 мільйонів євро, якщо я не помиляюсь, в інвестиційних нянях, мінімальний обсяг, щоб ти підпадав. Да? В Україні є такі проекти, але це великий бізнес, а нам треба стимулювати і малий бізнес, і середній бізнес, і великий також. Тобто треба давати можливості для всіх масштабів бізнесу зростати, розвиватись, переходити на наступну ланку. Та малому бізнесу ставати середнім, середньому великим, великим ставати національним чемпіоном, а потім і помітним глобальним гравцем. І це абсолютно реально. Взагалі Україні треба позбутись, знаєте, цієї меншовартості і цього прагнення до розвитку малого бізнесу, тому що через малий бізнес ми не станемо сильною країною, з нами не будуть рахуватися, нас не будуть поважати, ми не будемо мати сильної реальної економіки, яка може забезпечити високі прибутки, високі зарплати і класну динаміку зростання. Для цього обов'язково треба, щоб в країні був і великий бізнес, якого сьогодні в Україні немає, і середній бізнес, і малий бізнес. І дуже важлива оця синергія всіх видів бізнесу. Що ще важливо в цих законах, що немає прив'язки до території. Тобто ти можеш будувати завод будь-де на території України, тобі не треба, наприклад, розміщуватися обов'язково в індустріальному парку. Да? Хоча в індустріальному парку є перевага в іншому, там є готова інфраструктура, підведені газ, електрика, вода, дороги, та? Тобто тобі не треба в голому полі шукати ділянку там і потім ну, щось це оформлювати, там складні речі робити, щоб забезпечити це всією інфраструктурою інженерно-транспортною. Тобто в цьому перевага індустріального парку навіть більше, ніж самі стимули податкові. Хоча я хочу ще вашу увагу звернути, що мова йде саме про інвестиційні стимули, тому що як деякі неосвічені люди, там, ну я не буду прізвищ називати, вони навіть не варті згадки, оці неоліберали, вирощені на грантах, просто неграмотні, неадекватні, які не знають світової практики, або куплені за гроші іноземних корпорацій для того, щоб не дати розвиватись в промисловості в Україні. Що вони кажуть? Вони кажуть пільги. Які пільги? Пільги – це буде в трамваї сплачувати на проїзд, якщо в Україні не буде промисловості, люди не будуть заробляти гроші. Оце пільги. А це інвестиційні стимули. Це стимули, це те, що створює якусь перевагу, створює додатковий вектор інтересу для економічних гравців, чого вони взагалі мають подивитись на Україну. Да? В Україні війна, колосальні проблеми, колосальні дефіцити, дисбаланси, купа проблем, купа ризиків. Чому хтось має прийти інвестувати в Україну? Ви розумієте, якщо ніхто не прийде інвестувати в Україну, вибачте, це капець. Да? Тобто, що ми зробимо, як ми виживемо? Для того, щоб залучити інвестиції, є кілька варіантів. Є теоретичний шлях. Проводити інституційні реформи, покращувати там систему освіти, судову систему, забезпечити рівні умови і так далі. Покажіть, де так було. Ну просто покажіть мені таку країну. Розумієте, Китай не так йшов, Туреччина не так йшла. Да? Тобто навіть та сама Польща, вони йшли шляхом концентрованої промислової політики. Горизонтальні ініціативи і вертикальні в конкретних індустріях, там автопром, машинобудування, там меблева промисловість у випадку Польщі колосальна просто. Да?
Там, і пішли, пішли, пішли далі такими вертикалями індустріальними. Тому от ці закони безпрецедентно ліберальні з відкритим інтерфейсом, безпрецедентно сильні за своєю стимулюючою умовою. Вони чимось схожі на тим, що Сполучені Штати Америки дають для великих інвестицій в себе. У них є такий режим інвестиційний, значить, ну, чимось схожий на наші інвестняні, тільки він там починається, якщо не помиляюсь, від 2 мільярдів доларів. Якщо ти інвестуєш більше, то ти можеш напряму домовитись з владою про спеціальний податковий трек. Наприклад, Ілон Маск, про якого я вам розповідав, він взагалі свою бізнес-імперію значною мірою збудував на цих державних інвестиційних стимулах, замовленнях, так, якихось таких трамплінах, створених економічною і індустріальною політикою. І це непогано, це дуже добре, тому що саме таким шляхом вибудовуються великі виробничі інноваційні бізнес-імперії. По-іншому вони не вибудовуються. Покажіть вони, де вони виростають в голому полі. Розумієте, оці всі прихильники неоліберальних ідей, що давайте зробимо вільний ринок, невтручання, зробимо дерегуляцію і все само собою відбудеться. Ну хай вони поїдуть в Монголію, де низька економічна складність, технологічність економіки, да, відмінять всі регуляції, покажуть, як там в голому полі виросте Microsoft через відсутність регуляторних бар'єрів, через там високу економічну свободу. Там доволі непогана, я вам скажу, економічна свобода в Монголії. Но тільки це не допомагає, тому що для економічного розвитку потрібна не ефемерна економічна свобода, тому що подивіться на економічний розвиток Китаю, подивіться на диктатури від Сінгапуру до Південної Кореї, поки вона не стала демократією. Да? Свободи немає політичної, да? Але дуже сильний економічний розвиток, дуже сильний, який обіграє навіть європейські країни, які залишаються там аутсайдерами. Тому питання не в свободі, у якої є різні відтінки, різні трактовки, різні ступені. Та ми хочемо більше свободи, але ми не повинні жити в ілюзіях, що відсутність регуляції створює економічне зростання. Ні, економічне зростання створюють інвестори, які приходять, вкладають в якусь країну. І вони приходять, вкладають через низку умов, через умови інвестиційного клімату, які спираються на податки, на мита, на вартість кредитів, на інфраструктуру, тобто це починаючи від доріг, інтернету і всього іншого, на вартість електроенергії, на правила державних закупівель, на регуляторні умови, що в країні можна, що не можна, що... І тобто це зовсім інший погляд на інвестиційний клімат, не ефемерний, не фантазійний, як у неолібералів і тих, хто себе називає лібертаріанцями. Ми, до речі, з вами в одному з наступних відео поговоримо про президента Мілея і чому він жодним чином не лібертаріанець, чому це тільки рекламна вивіска красива. Він себе оголосив лібертаріанцем, це гарно продалося в Аргентині, але тепер він займається економічною інженерією. Він блискучий, авантюрний, жорсткий І успішний на сьогоднішній день економічний інженер, і я вам це буду доводити. Так от, в Україні, якщо вдасться, я дуже на це розраховую, прийняти ці дуже важливі законопроекти, вони можуть стати фундаментом економічного розквіту України, відновлення економіки, залучення інвестицій в українську економіку, компенсатором колосальних ризиків, які існують, і механізмом зробити багато закордонних інвесторів такими, знаєте, економічними гравцями, економічними громадянами України, з якими разом ми зможемо покращувати і інституції, і судову систему, і освіту, і багато інших складових, які просто, знаєте, прийдуть бонусом з інвестиціями саме в такому порядку, а не навпаки. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати це відео, що ви про це думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.